двадцять дев'ятого грудня минулого року Кабінет міністрів України скасував заборону на припинення надання житлово-комунальних послуг споживачам, які мають заборгованість з їхньої оплати.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні наша увага прикута до Швейцарії, де розпочався світовий саміт у Давосі, де працює президент Володимир Зеленський та українська делегація підготовка до проведення саміту миру на рівні лідерів держав.
Тобто комунальним службам зняли мораторій на відключення боржників. Адже за майже два роки мораторію борги населення за світло, газ та воду зросли на мільярди гривень. Це змусило уряд повернути жорсткі санкції.
Також пройшла зустріч радників з питань національної безпеки та зовнішньополітичних радників лідерів країн США, що Ну, на жаль, на жаль, наразі ми не бачимо.
Жителі Могилів-Подільської громади, на жаль, також в списках недобросовісних споживачів. А тому комунальникам після численних попереджень доводиться переходити від превентивних до радикальних заходів.
Чим швидше зробити, воно то е, тоді адміністрація переходить до структури.
Про ситуацію з боржниками ми попросили прокоментувати телефоном директорів Могилів-Подільських електричних мереж та Могилів-Подільської дільниці управління газового господарства. Керівники в унісон зазначають, що споживачі накопили чималі борги.
За два роки споживачі розслабились в цьому плані, що якщо можна не платити, то, ну, грубо кажучи, навіщо платити? Нам від Енери надходить повідомлення про відключення певних боржників. Вони займаються їх повідомленням заздалегідь. Ми виконуємо тільки роботу по відключенню. Зараз постачальник не звертається до нас за відключенням всіх своїх боржників. Він звертається за відключенням тих, в кого заборгованість складає більше тисячі гривень за два місяці. Боржників постачальника дуже багато. І зараз вони тільки, ну, тільки верхівку е, штовхають цього айсбергу.
Найкраща ситуація і у газовому секторі. Зокрема, борги за транспортування блакитного палива в окремих випадках обчислюються десятками тисяч гривень.
Були по п'ять тисяч, і по чотири, і по три, і є по актам е, і, і вісім, і дев'ять є, там люди за кордоном не, не проплачують. Попереджають за десять днів, що буде відключено за борги.
Звичайно, фінансове становище українських родин зараз дуже непросте, але й сидіти, склавши руки, якщо у вас немає грошей на оплату комунальних послуг, не радимо, щоб не стати так званим злісним неплатником.
Наразі наша карта дуже важко, а намагатися ці проблеми заборгованості вирішити.
Ліпше озвучити свою проблему представникам комунальних служб, і вам запропонують вихід. Також можна оформити субсидію. Варто нагадати, що Кабмін також скасував мораторій на нарахування пені й штрафів за заборгованість, тобто борг зростатиме в геометричній прогресії.
Наразі Україна перетинає екватор опалювального сезону. Завдяки завчасним масштабним ремонтам, завдяки накопиченню енерго.
Тож будьмо свідомими, адже своєчасна оплата комунальних послуг – це безперебійна робота підприємств, що нам їх надають.